доларів, хтось називає суму в півтора трильйона доларів. Чи реально на сьогоднішній день оцінити е, вартість усіх збитків, в принципі?
Дивіться, з того, що я бачив, є два підходи. І воно абсолютно в різних інституціях, і, і українських, і зовнішніх, там, да, певні оцінки давав і Європейський інвестиційний банк, і зараз є меморандум з ем ве еф, там також певні є а, оцінки, так, потенційних, потенційного залучення інвестицій під, а, під відновлення. А, різниця підходів. Перше, це ми рахуємо просто а, збитки, які ми понесли. Ну, прилетіла ракета в школу, рахуємо вартість цієї школи, а, за скільки вона там, мовно, була побудована.
Була побудована.
Так, саме так. Підраховуємо всі збитки, які були понесені по, по всім об'єктам. Житлова інфраструктура, енергетична інфраструктура, якісь збитки. Я так розумію, бізнес досить успішно подає там навіть через Дію понесені власні збитки. А найбільш така, ну, авторитетна зараз оцінка – це Київська школа економіки, це сто сорок мільярдів доларів а, прямих понесених вже збитків, і це там, да, цифра, вона постійно оновлюється, вони постійно дораховують, вносять а, нові дані. Це підхід номер один. Підхід номер а, два, а, ну, з того, що це Build Back Better, тобто як, ну, ця школа, яка була зруйнована, якщо її рахувати не по балансовій вартості, так як це була Андерштаті, да, а по новому проекту, так як ці всі гарні нові школи, а, там, по, по проекту, як це було велике будівництво, там всі різнокольорові, з пандусами, з усім, тобто максимально сучасна, максимально. Наскільки я розумію, то такі оцінки, вони передбачають якраз відновлення рік назад, це було близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів, зараз там чотириста одинадцять. А, хоча, ну, чесно, я не, не, не бачив детальну оцінку Світового банку. Ну, інтуїтивно, мені здається, що це про це мова. А третій підхід – це а, всі непрямі втрати, а, які понесли Україна, український бізнес а, за вже, ну, фактично, да, там трошки більше року а, по, по повномасштабної війни. А в нас В В П був до війни двісті вісім мільярдів доларів, і ми, ну, в принципі, всі якось планували з вами заробляти більше грошей. В нас були зовсім інші бізнес-плани і особисті плани, ніж вони, да, змінилися двадцять четвертого лютого. Якщо ми порахуємо, скільки нам потрібно коштів для того, щоб повернутися на довоєнний рівень і компенсувати всі ці збитки за роки, що ми недоотримали доходи, а ці оцінки, вони фактично всі за трильйон. Європейський інвестиційний банк там один і один трильйона, а Мінекономіки ще в березні давали більше, ніж півтрильйона. Ну, там фактично розуміємо, що, що ну, перший місяць війни і, і, і зараз зовсім, зовсім інші масштаби. Тобто та, ну, там дійсно оцінки за трильйон.
На вашу думку, який підхід е, варто брати до уваги саме зараз? Як е, оцінювати те, що ми втратили? Ну, тому що е, Треба розуміти принаймні приблизні цифри, аби усвідомлювати масштаби відбудови і аби вже зараз працювати над тим, аби залучати кошти для цієї відбудови. Тобто не можна е, собі сидіти там в уряді чи бізнес, сидіти і, і, і думати, що нам треба е, якась сума. Ця сума має бути приблизно осяжною для того, щоб її хоча б проговорити і розподілити обов'язки між, е, між міністерствами, між департаментами, аби вони працювали над тим, аби ці кошти залучати.
Дивіться, я скажу свою таку достатньо суб'єктивну думку.
Так.
Я там зранку вийшло інтерв'ю одного відомого колишнього дипломата. Він сказав, ну там, да, достовірно, що це третя світова війна. Тобто буде сформований певний пул країн, які перемогли, буде сформований певний пул країн, які а, програли. З цього я там бачив, да, цікава оцінка а, разом.